Вперше за всю історію Збройні сили України на Рівненському полігоні випробували сучасний розвідувально-вогневий комплекс. Він дозволяє поєднувати можливості армійської авіації, артилерії та експериментальних безпілотних літальних апаратів. Показові навчання відбулися в рамках збору командирів бригад і полків тринадцятого армійського корпусу.
Так реактивна система залпового вогню «Град» знищує війська умовного ворога. Поряд у ціль, яка знаходиться на десятикілометровій відстані, стріляють сто двадцятидвохміліметрові гаубиці. Все це озброєння належить підрозділам тринадцятого армійського корпусу. Загалом у показових заняттях задіяли двісті одиниць техніки та понад тисячу військових.
На даній вогневій позиції знаходяться гаубиці Д тридцять аеромобільного полку зі Львова.
Солдати намагаються стріляти не лише влучно, а й швидко. Вони наводяться на ціль усього за десять секунд.
Командир гармати отримує від старшого офіцера батареї дані, координати, дає мені їх, я навожу гармату і здійснюю постріл.
Традиційну авіацію теж долучають до нанесення удару. Отримавши розвіддані, в повітря піднімаються бойові гвинтокрили. Та найцікавішим є те, яким саме чином командування дізнається про розташування ворожих колон і батарей. Для цього військові вперше застосували новітні вітчизняні розробки. Ледь помітний літак, яким керують дистанційно, здатен передавати на командний пункт ось таке зображення. Тут у штабі одразу аналізують побачене, пеленгують частоти підозрілих об'єктів та коригують маршрут безпілотника. Інформація автоматично опрацьовується та наноситься на мапу.
Ці засоби були реально застосовані для виконання справжніх бойових завдань під час забезпечення безпеки чемпіонату з футболу Євро двадцять дванадцять, де фахівці Житомирського військового інституту несли оперативне чергування.
Поки що військові використовують стаціонарний пункт, де працює до двадцяти осіб. Кажуть, що при потребі зможуть розмістити всю техніку у вантажівці, яка зможе супроводжувати безпілотник. До слова, тривалість польоту такої крихітки становить сорок п'ять хвилин, а розігнатися вона може до вісімдесяти кілометрів за годину.
Ці нароботки були ще в радянські часи, але потім тривалий час вони були покинуті. Зараз ми питаємося їх відновити. Люди довольні, отримали нові знання, нове бачення. Будуть реалізовувати його в військах.
Область завжди готова до співпраці з військовими. На цьому наголосив перший заступник голови обласної ради, котрий теж спостерігав за навчаннями.
Я міг би навести приклади, коли, наприклад, вся область там готувала ось цю базу цього навчального центру. Військові, наприклад, там допомагають владі цивільній, допомагали і в будівництві і мостів, і, і в інших ситуаціях, коли треба була допомога військових.
Ці показові навчання відбулися в рамках чотириденного збору командирів тринадцятого армійського корпусу. Його мета – підвищити фаховий рівень військових та удосконалити їхні практичні навички в управлінні підрозділами.